Угу. Ми продовжуємо. Наступна гостя Світлана Кушнір, політолог. Добрий день. Радий, що ви прийшли.
Доброго дня. І я вас вітаю ще раз.
Війна загнала всю нашу увагу, всю увагу суспільства туди, в геополітику, і в війну, і в якісь... А тим часом відбуваються цікаві речі. Ну, наприклад, давайте поговоримо про децентралізацію і її екстремальні прояви у час війни. Я нормальне формулювання?
Ну, мабуть, так, тому що децентралізацію і тоді роботу місцевих громад і місцевого самоврядування.
Я вчора говорив з мером Нової Каховки, і він сказав, що якби не було децентралізації, ми б не витягнули. І це звучить парадоксально, ну, то так в першій цій, типу так бум.
А знаєте чому? Тому що місцеві громади і з першого етапу, і з другого етапу проходили поступово шлях зростання, вміння користуватися своїми ресурсами, їх розподіляти і дійсно працювати для громади. Децентралізація дала можливість на містах накопичувати певні кошти. Так, під час ковіду місцеве самоврядування надзвичайно перше прийняло удар з ковідною історією.
Угу.
І під час
Тоді всі купляли кисень.
і кисень, і маски,
Ні-ні, кисень. Там всі купляли кисень, це була ціла, я так...
але навіть те, що висвітлив тоді ковід, наскільки підготовлені чи не підготовлені місцеві амбулаторії, місцеві лабораторії, які мали проводити тестування, і, звичайно, місцеві районні лікарні, які мали надавати всебічну допомогу нашим громадянам. А ось під час війни теж перший тягар, відсутність зв'язку, відсутність комунікації.
Та їжі, чекай. Це просто їжі, да.
Навіть так, вона якраз, ну знаєте, біда завжди вчить бути в гурті, бути сильними, один одному допомагати. І місцеве самоврядування велику, значну роботу і досі робить, не дивлячись ні на що. І оце вміння користуватися ресурсами, їх розподіляти раціонально, враховувати дуже багато параметрів, які змінюються, да, постійно. Вміння реагувати, комунікувати, вміння вибудувати роботу комунальних служб в співпраці з Державною службою з надзвичайних ситуацій у разі, коли прильоти, коли руйнування, коли людей треба рятувати. Все це ми цьому навчилися. Місцеві громади цьому навчилися. І вчаться, на жаль, на такій страшній біді.
Ми повернемося до війни, до цієї всієї історії. У мене політичне питання. Перед цією великою війною, чи як називають її повномасштабною агресією, багато ваших колег-політологів казали, що наступні вибори продемонструють іншу лінію конфлікту. Вже не буде конфлікту там схід-захід, як колись будували оці там, типа, чи проросійський, проукраїнський, який теж будували.
Ну так.
А вони казали, що конфлікт політичний буде по лінії центр і, так би мовити, громади, чи як завгодно, центр-периферія, чи центр і нові центри сили. Не знаю, як...
Давайте так, центри регіони. Центри регіони. Тому що конфліктна ситуація.
З 2004 року слово регіони не люблять, не люблять, не люблять.
Ну добре, тоді хай будуть територіальні громади наші, власне, об'єднані територіальні громади, які напряму від першого початку децентралізації реформ отримали прямі міжбюджетні зв'язки з центром.
Угу. Угу.
В обхід дуже часто області або району.
Я просто так уточнити. Тобто, якщо раніше було 25 казначеїв, сиділи в черзі в приймальні в Мінфіні, то тепер там сидять скільки у нас громад?
400, 400, 403.
400? 400 громад, да? Тепер 400 сидять в рядочок.
Я думаю, що тут трошки некоректно так говорити, тому що бюджетний кодекс по-іншому <laughs> розраховує всі ці речі, але тим не менше.
Ну, по-чесному ж.
Ну, баланс, тут момент такий,
Тому дала субвенцію, цьому не дала. Тому порахували стільки лишити від податку.
баланс доходів, які почали залишатися в регіонах, ну, в територіалі, да, він побільшав.
Побільшало.
У нас є громади, які, ну, наприклад, невеличкі громади, а в Дніпропетровській області, так як її ще не Січеславщину її ще не перейменували, але тим не менше, які багатше деяких навіть обласних центрів в Україні.
Побільшало. Ні, ну, порівнювати Кривий Ріг і Ужгород аморально, ну.
Але децентралізація дала можливість тобі на твоїй території максимально надавати комфортні умови для бізнесу, якщо ти хочеш, щоб він тут був, і, будь ласка, заробляй кошти. Оцей конфлікт, про який ви сказали, зазначили, він лежить глибоко всередині, в основах, на жаль, нашого законодавства і Конституції. І до розмежування обов'язків, знаєте, щоб вони один на одного не находили, ці обов'язки від центру і від територіальних громад, все ніяк не доходять руки. Навіть в такій складній ситуації, як ми зараз є, про це потрібно говорити.
Ні, ну,
І закон про місцеве самоврядування, про який ми вже неодноразово говорили, і до того, і 10 років до того, який потребує значних кореляцій, а особливо після того, як ми провели другий етап реформи децентралізації, коли у нас укрупнилися райони, Ну, тут питання до Верховної Ради, що вони...
Ви оце говорите, щоб не вживати слово «давайте розпустимо області» або «давайте хоча б розпустимо обласні державні адміністрації»?
Ні, не так, абсолютно ні. За третім етапом реформи децентралізації у нас державні адміністрації, обласні державні адміністрації мають реформуватися в префектури. У префекта будуть значні повноваження, просто надзвичайні повноваження, так як планувалося.
Угу.
Не знаю, як воно то буде далі.
Угу.
Але от що залишилося після другого етапу реформи децентралізації, так це районні ради, які навіть не можуть на сьогоднішній день, тобто у них повноваження.
Ні, ну то понятно, то просто рудимент. Ні, з райрадами це навіть не дискусія.
Оце роди
Мені область, мені макрорегіони, ну давайте вже...
обласні. Не можна, я вам скажу, що в тих умовах, в яких ми знаходимося <laughs> сьогодні,
Ну, я згадав Ужгород, я згадав Закарпаття. Ну, який сенс, скажіть мені, якщо на вулиці, як вона тепер в Kyiv називається? Ну, то, що була Маяковського. Так от на Маяковського живе більше людей, ніж в Ужгороді.
а у столиці є особливий статус. Ми не можемо тут порівняти.
Ні, про столицю ми окремо поговоримо, і про героїв столиці ми поговоримо окремо.
<laughs> Ми тут не можемо, да. Ми не можемо тут порівнювати, але у всіх громад в Україні має законодавець дати їм рівні права і можливості. Хоч це невеличка територіальна громада, хоч це величезна громада того ж Дніпра або Харкова, або Ужгорода. Вона все одно більша, ніж невеличка територіальна громада.
Угу.
Тому дати всім рівні можливості, а вже хто як користається, ну тут уже різний підхід. Так, нерівні умови, і географічні, і геополітичні, і політичні, і внутрішні. У всіх наших громад різні, але тим не менше виходимо з тих умов, які є. Я не вважаю, що на сьогоднішній день обласні державні адміністрації будуть рудиментом. Під час відновлення, після нашої перемоги, під час відновлення на обласній державній адміністрації буде багато повноважень і обов'язків, які мають виконувати по відновленню територій, ну і держави в цілому.
От питання просте. Хто буде відновлювати Харків? Терехов чи Синєгубов? Хто буде відновлювати Чернігів? Атрошенко чи як його?
Кучер?
Забув. Хто там голова?
Кучер, по-моєму, да?
Ні. Чаус.
Чао, ну, <laughs> я Кучера згадала.
Чаус. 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 Хто буде це робити?
З огляду
Філатов чи Резніченко?
Резніченка. А ось отут якраз найкращий приклад був би, да, абсолютно.
Ви розумієте, чому я ці прізвища перераховую?
Так, тому що це є, ну, голова,
Це люди, які відверто конфліктують з центральною владою, які кажуть, що типа, я отут в Чернігові, в Дніпрі чи
чи десь інде, я тут головний.
хазяїн.
Але ми ж не можемо перестрибнути через 11 розділ Конституції, який називається місцеве самоврядування.
Від 140 до 146 статті там прописано всі можливості, які засновники української держави в першому скликанні Верховної Ради дали для управління територіями. І це зовсім непогано. У нас є приклад, той же Європейський Союз, Європейська Рада регіональних влад і місцевого самоврядування, яка є третім компетентним.
У Польщі два воєводства поруч. Це процвітає, це занепадає. Чому? А ці пісівці, а ці не пісівці. От і все.
Політична складова завжди буде грати одну з вирішальних ролей в будь-якій державі.
От і все.
І під час війни, і після війни, тому що політична боротьба, суть її така: ти маєш добитися влади, якщо ти в опозиції, а коли ти у владі, ти маєш її зберегти. Це така суть державного управління і державної організації. Тому тут це конфлікт, я б не сказала, я би хотіла, щоб цей конфлікт перейшов в стадію конкуренції, коли місцеве самоврядування і центральна влада конкурують за те, наскільки добре, масштабно вони нададуть можливості для громадян реалізувати себе в цій державі. Ось і все. Але те, що у нас ці конфлікти дуже часто породжувані амбіціями, політичною складовою, фінансовими якимись, знаєте, там оборудками, це ж правда.
Та зловживаннями чого, давайте.
І зловживаннями, да, це ж не секрет. Тому нам наперед дуже багато роботи. Але і навіть зараз Верховна Рада України мала би напрацьовувати пакет змін до законів України, не до одного, і навіть не до Конституції. Ну, Конституцію під час воєнного стану ми не можемо змінити, але тим не менше після вона буде потребувати певних <clears throat> змін ключових саме з огляду на те, що ми віднині і, мабуть, до дуже багатьох ще років наперед будемо залишатися воюючою державою. Ну, нікуди не переїде держава-агресор, Російська Федерація, лише хай розвалиться.
Ні, у мене є кілька пропозицій. У мене є кілька ідей у мене є з приводу сусідньої держави.
Це було б дуже добре, але виходимо з реалій сьогоднішнього дня. Тому виключення можливості корупційних оборудок для місцевого самоврядування, тому що великі можливості, великі гроші породжують і великі бажання запустити руку до гаманця місцевої громади. Ми знаємо дуже багато прикладів, ну, можемо згадати той же Шкар.
Ні, ну я розумію, що Техас мають грабувати техасці.
Ну, то ж
Я розумію, що, як це сказати, що пункти незламності в Kyiv мають бути.
з пунктами незламності скрізь по країні.
Ні, мене Kyiv цікавить.
Це
Мене цікавить в Kyiv, як, можете пояснити мені, як розвідчик розвідчику, чому все, що не робиться в Kyiv, все одно у киян не викликає бажання, як би це сказати, попрощатися з Кличком?
Що це за такий феномен, оце відданості регіональної?
Мені здається, що, ну, по-перше, завжди, от те, що я говорю, має бути конкуренція. Якби у нас політичні не проекти, а дійсно партії були, які вирощують, які дають можливості своїм політикам на цій загальному полі, да, політичної боротьби себе проявляти, повірте, і у Віталія Кличка, і в того ж Владислава Атрошенка, і в того ж Філатова була б така кількість конкурентів, що вони б точно, знаєте, як то кажуть, не просто так щука у річці, щоб карась не дрімав. Але у нас цього не відбувається. Відсутність конкурентів, вона породжує ось таку сталість електорального вибору. Тому що у нас Віталій Кличко в Kyiv 3 каденції вже обирався.
Угу. Ні, так і виглядає, що він буде як отой вашингтонський мер.
Причому обирався кожного разу 50, 50, 50, <laughs> ну знову таки,
Ні, ну ви ж знаєте цю історію. Чувака двічі саджали в тюрму за наркотики, за проституток.
порівнювати.
Він виходить з тюрми і знову його обирають мером Вашингтона. Не Задрипанська, а Вашингтона, який DC, звиняюсь.
Послухайте, ну, я вам скажу, що у США є приклади, коли обирають мером міста і кота. <laughs> Тому давайте вже не будемо.
Можна і Кличка обрати. На цьому фоні можна і Кличка обрати.
Може, ну, тому є сталість електоральних уподобань. Якщо немає інших конкурентів, так воно і буде відбуватися.
Яке місце в цій дискусії для ідеології? Уже навіть Терехов свою цю Катерину зняв чи не зняв, чи дошками забив. Ну, коротше, якось рухається. А Щорс посередині Kyiv стоїть.
Чи, не ті... Труханов,
Ну, Труханов, я перепрошую, да.
да.
Труханов уже Катерину зняв, а Щорс посередині Kyiv стоїть. Ватутін посередині Kyiv стоїть.
З Ватутіном.
Пам'ятник площа Перемоги і далі площа Перемоги. Проспект Перемоги і далі проспект Перемоги. Він не розуміє, в якому місті він керує.
Ну, тут момент такий. Стосовно Ватутіна, там же ж містобудівна комісія визначила, що це могила, її треба взагалі-то, да, переносити.
Ну, на здоров'я, переносьте.
Да.
Це недосяжно?
Стосовно перейменування і дії далі закону про декомунізацію топонімів, тут так, якщо ми відслідкуємо, тут, ви знаєте, не треба так кидати багато каміння в огород до Київради, вони щоразу на сесіях змінюють 20-30 назв.
Да-да. Провулок Задрипанський на провулок там героїв. Там. Ну, отлично. А Брест-Литовський коли повернеться в місто?
Ну, тут я ж не мер.
Коли Євбаз повернеться в місто? Коли Щорса знімуть?
Дивіться, стосовно наших пам'яток. Питання тут завжди в конфлікті місцевої громади і Міністерства охорони, ой, Міністерства культури.
Культури.
Да.
Правильно, на Ткаченка валимо все, да? Да.
Ні, не просто валимо. Річ в тім, що знову ж таки питання треба валити на Верховну Раду України. Внести в список місцевої спадщини, пам'яток місцевого значення і регіонального значення, і всеукраїнського значення, пам'ятники непросто. Але виключити з цього переліку ще важче. Законодавець не прописав механізму. Все, а Міністерство культури сидить, ну, займається іншим, вони іншим <laughs> місцем.
Ну, вони створили якусь комісію. Ця комісія щотижня засідає. Я навіть ні, мені просто це болить, і я за це переживаю. Я ж з Криму, як ви розумієте.
Ну, да.
Я добре розумію, як впливають такі речі, як топоніми, як оці всі пам'ятники.
Я вам скажу, що в 2014 році, коли був оцей Ленінопад, в мене була теж пропозиція: давайте всі, от так, всі пам'ятки, які колись були поставлені за режиму радянщини, ми зберемо десь в один музей тоталітарного режиму.
Угу.
Хай він буде для нащадків, як приклад, як знущалися над українською державою, як мільйони загинули в Голодомор, як очільників величали, очільників розправи над українською нацією Голодомору, величали і ставили їм пам'ятки. Хай це буде.
Угу.
Але тоді, ну, до нашого заклику не прислухалися. І зараз в таких умовах, в кривавий час, ми намагаємося доробити ту домашню роботу, яку не зробили свого часу. До речі, цю ж домашню роботу Kyiv починав ще на початках нашої незалежності.
Ні, ну так обідно через це, да.
В 91-му році було перейменовано надзвичайно велика кількість міст. Наприклад, вулиця Чекістів. Ну це ж Липська, їй повернули стару назву. Ну і так далі, і так далі. Карла Маркса перейменували. Тому стосовно всіх цих пам'яток є рішення, воно є. І це пропонували і дуже велика кількість спеціалістів, які говорять, як це можна влаштувати. Але, ну, у владних наших кабінетах говорять, та не на часі. Не на часі було раніше, до повномасштабного вторгнення, ну все ніяк добиратися, да? І тепер не на часі.
Чи тоді просто от під час цієї дискусії, чи не перебільшуємо ми впливовість громад, чи не плутаємо ми громади і їхніх потужних очільників? Чи не змішуємо, бо, ну так, кияни круті, але чому ж ви таке от це чудо при владі тримаєте?
Не змішуємо вплив.
І дозволяєте, щоб ну, це виглядало як потужна репрезентація українського місцевого самоврядування?
Демократія така штука, що коли проходять вибори і підписано остаточний підсумковий протокол і скріплено мокрою печаткою, вже тепер все в силі.
Угу.
Так обрав народ. Ну, що ми можемо зробити? Так обрав народ.
Ага, а ще трохи обрали забудовники, і залишок, що лишився, то розікрали крадівники з бюджету.
А, до речі, і народ. А ось отут, да, а отут питання до... А отут тоді питання до відповідальності кожного з наших громадян, які не приходять на виборчу дільницю.
Да.
Ну, не секрет, що у нас більше половини не ходять на місцеві вибори. Не ходять.
Тому, відповідно, коли ви починаєте, я не говорю про вас, а про наших громадян, коли вони починають казати, нам те не подобається, це не подобається, ну так ви ж таких обрали до ради місцевої, чи Kyiv-ради, чи Дніпропетровської ради, чи міста Дніпра міської ради. Ви обрали, ви дали мандат. Навіть тим, що ви не прийшли на дільницю, ви віддали право своє обрати тих, кого ви вважаєте достойними. Тому, коли повертатися до вашого однієї з реплік стосовно того, що буде інша якість влади місцевої, я вважаю, що ті ветерани, вони стануть ветеранами, наші захисники Збройних сил України, які повернуться, вони мають стати отим кістяком ідеології української, ідеології любові і захисту своєї батьківщини, ідеології.
Угу.
Знаєте, це слово вже так затерли антикорупційне. До речі, 9 грудня відзначають Міжнародний день боротьби з корупцією. <laughs> Знаєте?
Я не святкую. <laughs> Я не святкую.
Ось. Тому ось оцієї згубної звички української влади всіх рівнів і прошарків від сільського старости до найвищих посадових осіб весь час заглядати до державної скарбниці, не просто заглядати, а намагатися там, знаєте, ще й поколупатися, витягти звідти найбільше. Тому що управління в усьому світі – це найвище вияв, прояв довіри. Тобі довіряють управляти територією, чи взагалі таким міністерством, чи відомством, чи всією державою. Ти маєш свою відповідальність розуміти. А у нас майже всі політики, які приходять до влади, тому що у нас навіть і посадові особи місцевого самоврядування, вони є політичними в певному сенсі особами, так, креатурами. Так от вони дуже часто в історію не входять як очільники, які змінюють свою територію, країну, міністерство, відомство, галузь, підприємство. Вони вляпаються. І це завжди буває, ну, на корупційній основі так точно завжди.
Останнє питання. Вчора Запорізька облрада, по-моєму, облрада, не змогла ухвалити жодного, скажімо так, проукраїнського рішення. Там кілька проєктів виносились, тому що там більшість, знаєте, з кого складається? ОПЗЖ, партія Шарія і що ще? А, там же ця Буряковська, мабуть, партія.
Місцеві невеличкі партії.
Да. Да.
Що з ними робити? <laughs>
І такого цвіту по всьому півдню і сходу.
Дивіться, не скрізь і не завжди. Не будемо всіх ми
Ну, Херсонська є, Одеська є, Миколаївська є.
мазать одним миром, тому є приклади, коли громади і на Сході проявляють абсолютно проукраїнську позицію. Да.
Окей, що робити з іншими?
А що з цим робити? Дивіться, у нас є зараз проблема, і це патова ситуація, і знову таки буду апелювати до Верховної Ради. А що нам робити з забороненою, з депутатами всіх рад, від Верховної до місцевої, да, заборонених партій?
Від ОПЗЖ. Угу.
Партія Шарія, партія «Опозиційна платформа за життя», вони є забороненими в Україні, визнані злочинними.
Угу.
Все, що з ними робити? Знову таки, законодавці зараз будуть вирішувати. Петиція стосовно позбавлення мандатів народних депутатів від ОПЗЖ набрала 25 тисяч голосів, і президент доручив тепер голові Верховної Ради Стефанчуку з цим питанням розібратися, але зміни, які ми маємо вносити стосовно втрати цього мандату, вони мають значні.
Ну, вони потихоньку тікають самі.
Але у держави на сьогоднішній день є абсолютно дієвий механізм. У разі, якщо Запорізька обласна рада ніяк не може визначитися, вона з Україною чи ні, це дуже просто.
Угу.
Вводиться повністю влада надається розпоряджатися і бюджетом, і територією військово-цивільної адміністрації. Такі випадки у нас є. У нас, наприклад, в Слов'янську така ж рада.
Угу. Угу. Угу.
Свого часу ще до війни там сталася ситуація, коли місцева рада посварилася з мером, вони йому вручили червону
Угу. Тричі, да. Чорну
мітку. Так, правильно. І все, і президент вів там адміністрацію військово-цивільну. Це реальний механізм, який зараз може врятувати країну від сепаратизму, від внутрішньої контри, як ми говоримо, яка на всіх фронтах, на всіх щаблях може, знаєте, зараз заховалася, а потім проявлятися.
Дякую за цю розмову.
І я вам дякую.
Світлана Кушнір, політолог, була в нас в студії. Ми побачимося вже наступного разу.